Сьогодні пропоную заняття з розвитку мовлення. Тема овочі. Сьогодні до нас у гості завітала Калинка і Барвінок. І принесли вони нам сьогодні загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто це, діти? Так, це морква. Червоний Макар по полю скакав, а в борщ плигнув. Вірно, це солодкий перець. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Так, правильно, це картопля. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Правильно, це цибуля. Я в городі виростаю, а коли я дозріваю, варять з мене томат, в борщ кладуть і так їдять. Так, це помідор. Діти, ви вже здогадалися з загадок? Про що будемо вести розмову? Так, про овочі. Молодці. Діти, пригадайте, а як ще можна назвати овочі? Так, це городина. Ми будемо розмовляти про городину. А де ростуть наші овочі? Так, овочі ростуть на городі. А ще як можна сказати? Так, овочі ростуть на дачі. Молодці. Діти, скажіть, як називають людину, яка вирощує овочі або городину? Так, це городник. Городину на городі садить городник. Давайте повторимо і запам'ятаємо нові слова. Городину на городі садить городник. Молодці. Скажіть, а що залишається після того, як зібрали урожай?
Так, залишаються стебла, листя та коріння. Одним словом можна сказати, залишається бадилля. Давайте повторимо. На городі залишається бадилля. Діти, а як ще можна зберігати овочі? Так, їх можна законсервувати. А що означає слово консервація? Так, це коли овочі закатують у банки. Який прилад нам допомагає дрібнити овочі? Так, це овочерізка. Давайте повторимо. Овочерізка. Діти, допоможіть мені скласти речення зі словами консервація, консервує, відбірні. Мама консервує відбірні овочі. У бабусі консервація з відбірних овочів. Молодці! Відразу видно, які в нас господарі. І тоді після такої роботи в кожної родині радісно і весело.
Діти, що можна робити з морквою? Так, моркву можна гризти, надгризти, надгризати. Давайте повторимо. Моркву можна гризти, надгризти, надгризати. А що можна зробити з яблуком? Так, яблуко можна кусати, надкусити, надкушувати. Давайте повторимо. Яблука можна кусати, надкусити, надкушувати. А що можна зробити з капустою? Капусту можна солити, засолити, посолити. Давайте повторимо. Капусту можна солити, засолити, посолити. А що ж можна зробити з буряків? Так, буряк можна терти, натерти, перетерти. Давайте повторимо. Буряк можна терти, натерти, перетерти. Молодці! А тепер давайте придумаємо речення, щоб були такі слова не тільки, а й. З городу не тільки зібрали, але й законсервували їх. А тепер давайте придумаємо речення, щоб були такі слова не тільки, а й. З городу не тільки зібрали овочі, але й ще законсервували їх. Молодці! Давайте пограємо в гру, що росте на городі. Так, на городі росте картопля, помідор. Вірно, це капуста, брокколі, гіркий перець. Правильно. Кріп, буряк, солодкий перець. Подумайте уважно, чи є тут овочі? Ні, немає. Тут фрукти.
Правильно, на городі росте цибуля, капуста, кукурудза, гарбуз. Вірно, це капуста, часник. Правильно, це огірок, морква та баклажан. Так, це редиска та горох. Молодці, діти, які ви розумні. Давайте пригадаємо, які нові слова ми запам'ятали. Городник, бадилля, овочерізка, консервую, консервація. Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. Дякую за увагу. До нових зустрічей!